Привіт, друзі! Сьогодні наш урок проведемо по-особливому. Це буде урок казка. Сьогодні ми будемо лічити від десяти до двадцяти. А допоможе в цьому нам казка Ріпка. Слухайте уважно. Навесні скопав дід грядочку і посадив ріпку. Кожного дня ходив до неї, поливав та спостерігав, чи не з'явився паросток. А йдучи, рахував кроки. Рівно дев'ять кроків було до того місця. Тому давайте всі разом запишемо у своїх зошитах цифру дев'ять. Сяде дідусь біля ріпки і підраховує, через скільки днів вона може зійти. Від десяти до вісімнадцяти. десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Від п'ятнадцяти до двадцяти. п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Від двадцяти до одинадцяти. двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять. Теплий промінь упав на землю і зігрів насіннячко. З насіннячка проклюнувся корінець і з'явився паросток. З паростка виросли листочки. Йшов час, і ріпка виросла. Пішов дід рвати її. Тягне, потягне, а витягти не може. Кличе він бабу. А бабуся в цей час готувала пиріжки на обід. А давайте порахуємо їх, поки бабуся буде ріпку тягти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Як не старалися бабуся з дідусем, а ріпка сидить у землі. Кличуть внучку. А внучка, як і ви, школярка. Вона побігла допомогти, а ми приклади розв'яжемо. дванадцять плюс три дорівнює п'ятнадцять. чотирнадцять відняти сім дорівнює сім. Але і втрьох не витягли ріпки. Кличуть собачку. А собачка вулики стерегла. Поки вона ріпку рватиме, ми полічимо вулики. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Взялись в чотирьох. Але міцно сидить ріпка в землі. Кличуть кішку. Дідусь, бабуся, внучка, собачка і кішка взялись ріпку рвати. Тягнуть, потягнуть, а вирвати не можуть. Кличуть мишку. Стали тут усі один за одним, дружньо взялись за ріпку, смикнули і витягнули її. Діти, погляньте. На ріпці щось написано. Давайте прочитаємо. Ось і підійшов до кінця наш урок. До зустрічі, друзі!